сорок шість п'ятдесят.
Добре, мені треба сорок два квадратних метри. Скільки це мені треба їх?
сорок два квадрата, сорок два множимо на вісім. Так.
Я знаю, що воно кубами продається.
Ні, воно йде поштучно.
Так. А ну киньте, ну скільки це, один скільки це має площу?
Е, вісім йде на квадрат.
Ага.
Е, так, триста, е, так, сорок два квадрата. Значить, триста двадцять штук і ще шістнадцять, триста тридцять шість штук. А ну, кидайте.
вісім множимо на сорок два.
На сорок. Да.
триста тридцять шість штук.
Да.
І множимо ціна одного.
сорок шість п'ятдесят.
сорок сім візьмемо, так?
Нехай буде сорок.
п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч.
Да, п'ятнадцять вісімсот.
Ага, ясно. Поняв. Ще, я ще не заляв, це я там тако на зерно мені треба зробити бистренько.
Я ще доставимо, якщо потрібно.
Це мені тільки достав.
Зробимо.
Тобто один буде, скільки це в одному?
Скільки там, яка кількість?
вісім на це ой.
Е, Дивіться, в пачці сто вісімдесят штук, там у вас триста сорок два штуки, вам потрібно майже дві пачки.
Дві пачки.
триста шістдесят кілька штук знімемо.
Угу.
Хіба дві пачки. Можна маніпулятором привезти, можемо привезти і бусом.
Поняв, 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 поняв. Цю короче під'їду, а не залю, під'їду, бо не так то все швидко робиться.
Угу.
Там ще яма в мене силосна, я її завожу. Я так прикидаю.